Зловмисники зламують телефони, щоб отримати доступ до ваших акаунтів та викрасти персональні дані. Запам'ятайте ці поради, щоб захиститися. Увімкніть двоетапну перевірку в месенджері. Це може бути пін-код, додатковий пароль або код з С М С для входу в профіль. Не переходьте за сумнівними посиланнями в месенджері, не користуйтеся невідомими чат-ботами та не надсилайте ботам своїх паролів, кодів і персональної інформації. Постійно перевіряйте, які саме пристрої підключаються до вашого облікового запису. Якщо вхід виконали не ви, негайно вийдіть зі свого профілю на незнайомому гаджеті та змініть пароль. Закрийте доступ до персональної інформації, дати народження, номера телефону всім користувачам, окрім ваших контактів або друзів. Пам'ятайте, що менша кількість персональних даних надана месенджеру, то менша ймовірність їх потрапляння до рук зловмисників.